Вітаю вас, дорогі глядачі! Це канал найважливіших новин і я, Олександр Дубровський, автор мільйонного проекту «Народна думка», вам розповідаю. Тож, давайте розберемо, що такого головного сталося у нас за сьогодні. І розпочнемо з того, що Повітряні сили Збройних сил України завдали високоточного удару по об'єкту військово-промислового комплексу у місті Кам'янськ-Шахтинський Ростовської області. Там виготовляли тверде ракетне паливо для балістичних ракет. Да-да-да, саме для тієї балістики, яку важко збити, яка дуже швидко долітає до цілі, яка несе одну з найвищих небезпек. Таким чином, зірвали виробництво цієї балістики в цілому, да, хоч частину виробництва. Нагадаю, раніше був уражений склад шахедів, де розбили обладнання для виробництва більше ніж чотириста шахедів. Там і фюзеляжі були, і наведення, навігація, і камери. Все було знищено. Таким чином, кількість атак по Україні можна суттєво зменшити, діючи отак на випередження. Продовжуємо далі. Арестович. Всі думали, що ми вже про нього забули, а тут він вже каже, що хоче створити так звану консервативну партію і висуватися в президенти. До речі, взагалі цю ідею про вибори стали так активно продвигати, що дійсно складається враження, що всі до них дуже-дуже активно готуються. І, ну, які передумови закінчення виборів? Це, ну, початку виборів, це закінчення військового стану війни, так? Тому вибори виборами, хай вже будуть ті вибори, якщо війна закінчиться, то то доволі хорошо. Але в загальному то кожна з партій вже заявляє про якусь ту чи іншу підготовку до виборчого процесу. Може, вони знають щось там трошки більше за нас, тому активно спостерігаємо, я вам розповідаю. І за словами аналітиків, що у Арестовича є великі шанси, тому що в нього є якась дуже велика підтримка у США, рука, яка буде його покривати. Но <laughs> люди, да, які на початку дуже його активно слухали і бачили навіть якусь логіку в його словах. Не всіх, да, про два тижні ми пам'ятаємо усі, але не знаю, не знаю, чи він знайде зараз в тих людях цю підтримку тут. Продовжуємо далі. ФОПи. Є хороша новина для вас, що і для мене також, бо я також ФОП, що президент підписав закон про те, що податки не будуть вводитись заднім числом. Таким чином, податки, збільшення податків, а саме військового збору для ФОПів, розпочне діяти з першого січня. Це вже офіційно підписано президентом. Таким чином, з першого січня перша, друга і четверта група – це десять відсотків від мінімальної заробітної плати, це вісімсот гривень додатково. На сайті податкової вже є окрема форма оплати.
по які можна розрахуватися. Я скажу чесно, я заплатив за грудень також. Ну, вони будуть перенесені, відповідно, тому що, ну, щоб не прийшов штраф. Типу, перестрахувався, тому що не знав. Президент тягнув до вчорашнього дня з підписанням цього закону. А третя група, то, то буде відсоток від заробітку. Відповідно також. Продовжуємо далі. І тут хороша новина з області медицини. В еф ді ей фірмі, це яка займається виготовленням препаратів для боротьби з раком, заявили, що е, повністю розробили препарат, який на сто відсотків перемагає рак кишківника. Е, зазначається, на клінічних випробуваннях медикамент знищив пухлини прямого кишківника без використання хіміотерапії та операцій. Крім того, зафіксовано відсутність побічних ефектів і стійку ремісію. Вже схвалено е, цей препарат. Таким чином, він скоро поступить в медзаклади, так, в лікування. Не знаю, яка його буде ціна, як доступність буде, да, і забезпечення, але сам факт, що вже почався процес і він доволі успішний, то доволі хороша новина, тому що дуже багато людей від цього страждають, і тепер це покращить, покращить шанси в рази. А як тут стверджують, то сто відсотків, то тобто в десятки разів. Е, знаєте, дуже багато є тверджень про те, що рак вже подолано давним-давно, а лише через те, що всі медзаклади, які на цьому спеціалізуються, заробляють дуже величезні кошти на типу лікування, так, яке не завжди дає і хороший і позитивний результат, яке є дороговартісним і болючим і все інше. Тому вони притормажують цей процес. Ну, це, знаєте, така теорія загальної змови, дуже є багато прихильників, які в ню свято вірять. Е, я не відношусь до таких, хоча констатацію того, що ті чи інші процеси тормозяться для чиєїсь вигоди, то то факт. Але сам, сама суть картини то е, трішки інша. Тож, я за всім пильно спостерігаю, вам розповідаю головне, щоб ви були в курсі, хочете знати усе, долучайтесь, розберемось разом.